Так, попросили мене хлопці зняти детальніший огляд на автоматичний полив, який стоїть в мене. І так, йдемо по порядку. Стоять два отаких єврокуби, дві ємності для води, для кращого підігріву. Спеціально брав, ну, чорного кольору. Є поділки, видно, скільки є води. В баку налито, з колодязя нагрів... наливається, на сонці прогрівається. Йдемо далі. Далі у нас попадається вода в от такий стандартний фільтр. На швидкоруч це все змонтовано було, так воно і залишилось. О, йде в теплицю. В теплиці стоїть звичайний бюджетний гідрофор недорогий, такий як в більшості в будинках. Ось такий він качає з єврокубів воду і подає на ось цю автоматику. В автоматиці є два виходи. Один маємо йде в теплиці на отакі розпилювачі. Розпилювачі стоять з антикаплею, щоб не було цього стікання води після поливу. Перед цим обов'язково потрібно ставити фільтр, тому що воно буде забиватися і буде ні до чого. Так, а тепер, тепер детальніше про ось цю автоматику, яку я купляв на AliExpress. Я вже користуюся нею третій рік. Вроді нарікань нема, працює справно. От як бачимо, є дві кнопки на кожен вихід. Кнопкою нажав і полив запустився. Ось розпилювачі. Ось так і воно пішло по цілім полив. Капля дрібна, якраз мені нормально тут. О. Можна зупиняти кнопкою опять, воно зупинилося, хоп, і не може, не тече далі. Або саме воно зупиниться через п'ять хвилин. Там в телефоні зараз я змонтую, можна через сторонню програмку е, керувати цим, е, цією автоматикою. Також є вихід на двір. Зараз на, на грядки я покажу теж більш детально. А так безпосередньо цей автоматичний полив виглядає вже на телефоні. Відкриваємо програмку, бачимо дві зони, які налаштовуються незалежності одна від іншої. Але кнопочку, в краніку водичка появилася, значить полив включений і сповіщення прийшло. Нажали, виключили, сповіщення прийшло, водичка виключена. Тут потрібно перезайти, бо воно чомусь буває деколи не відображається коректно. А так то по суті виключається. Далі слідуючий рядок у нас виходить тривалість поливу. Можна налаштувати так само помінутно, по годину, кому скільки потрібно і на різні зони.
Це коли вручну навіть кнопку нажали, і воно через три хвилини вам виключилося. Слідуючий пункт у нас іде кратність поливу. Він нагадує будильник. От можна встановити скільки завгодно пунктів з різними термінами, з різними, з, з різною тривалістю. І це все собі налаштовуєте, коли вам потрібно, включаєте галочку, виключили галочку, все, воно працює бездоганно. Далі теж дуже є цікавий пункт, такий як затримка поливу при е, дощу, при, ос-, при опадах. Маємо зверху прогноз погоди. І якщо впаде дощ, допустимо, зливи, ми можемо виставити собі на один день, на два дні, на три дні е, не буде включатися полив. Ось так, дуже зручно. Слідуючий пункт, коли був полив останній. Слідуючий пункт у нас відображається, коли має бути повторний полив. У мене в п'ятій годині ранку бачимо. Ну і далі йде звіт, коли і скільки був полив включений. Так, так же само по двох каналах є. Відображається, коли і тривалість поливу. Година, дата, час, тривалість. Все воно відображається. Дуже зручна програмка, практично не прив'язаний вже до місця. Включаєш собі з любої точки, можна сказати, планети. Чи якщо є інтернет вдома, є інтернет на телефоні, ви собі можете сміло включати і не переживати, що ваш газон чи ваші грядки будуть не политі. Ось так. Ось такий стоїть в мене спринклер. Дуже добре працює. Бо мав дешевші такі двісті гривень пластмасові, вони не до чого, не тратьте, не тратьте дурно кошти. А оцей дуже хороший, помаленьку він іде і дуже-дуже добре покриває. Нема пропусків, як бачимо, все гарно. Налаштовується довжина поливу, радіус поливу. Все в ньому тут можна собі під себе настроїти. Скільки вам потрібно, скільки воно може поливати. Ось так. Тут сонце трошки погано видно, но, но поливає досить, досить, досить непогано. шістсот гривень брав в магазині. Може, є десь в інтернеті дешевше, не мав часу цим займатися і шукати, і чекати. Ось так він секціями йде, потихосенько провертається, доходить до упора і потім знову назад в другу сторону крутиться. Може по колу крутитися, кому як потрібно.